Ну ось нарешті добрався до українського кіно. Я хочу і планую говорити більше про українське кіно. Мені здається, це важливо, бо це про нас. Але трошки хвилююся, бо не про кожен український фільм можна поговорити капець як предметно, бо вони можуть бути, ну, не дуже цікаві. Коротше, фільм «Між нами», режисерка Соломія Тимощук, це дебютна робота. Прем'єра відбулася 2 листопада, відносно нещодавно. Головні ролі виконала Анастасія Пустовіт. Ви могли її бачити в серіалах, вона багато знімається. І цариця Ірма Вітовська. Щоправда, я так і не зрозумів, як поговорити про цей фільм, не розкривши одну деталь. Але ось що важливо. Я вважаю, що є спойлери, а є твісти. Головні поворотні речі, на яких тримається задум фільму. Ну, це, звісно, ким треба бути, щоб їх розкривати. Хоча, в принципі, поговорити про кіно без спойлерів – це як пити безалкогольне пиво. Коли всі на тусовочці в темі, а ти щось розставляєш лото і монополію. Так от, в цьому фільмі їх є два твісти. Один такий некритичний, я завуальовано розкрию, а от інший, ну то вже ви самі як подивитесь. Отже, Анастасія Пустовіт. Ось на кому тримається цей фільм. В неї знов персонаж складної жіночої долі, як в минулому фільмі Марисі Нікітюк, коли падають дерева. Тут вона наркозалежна людина, яка заміжня на демобілізованому військовому. Вона йому зраджувала, завагітніла і хоче зробити аборт. Йде в приватну лікарню, там знайомиться з героїнею Ірмою Вітовською, яка буде її лікаркою. Ну ніби звичайна драма на цьому моменті. Зрада, чоловік військовий, аборт, наркотики, як би понятно, в який бік буде розвиватися кіно. Але ось який нюанс. Далі, несподіване, от про цей момент, про цей твіст я казав, все перетворюється в детектив. Тобто, ви такі, мабуть, щось ніхіра не понятно. Так в тому ж і прикол, нікому ніфіга не понятно. Зал сидів з таким, тобто зал сидів, і це прям відчувалося, що вони такі чуть-чуть, чуть-чуть не поняли, що відбулося. І от як про це говорити? Як говорити про це кіно? Ти такий щось одне, а тут я б мав це якось розвивати, а тут бац і інше. Що робити з цим? Ну, непонятно. Але що важливо в цьому, це от те, що українська драма, оця от 51 хвилин цього фільму, ти прям бачиш, як вона стала майстерніша, порівняючи це з початком української нової хвилі. І ти такий, блін, серце аж тішиться цьому. Ну, коротше, ладно, з цим сюжетом особо з ним не поговориш, реально не розкривши якихось таємниць цього фільму. Про що ж це кіно? Наркотики є однією з головних тем роботи режисерки. Як вважаєте, чи можна просто засобами фільму сказати, що героїня наркозалежна, ніяк це не пояснювати і викликати у глядача цікавість до фільму? От уявіть весь скіл Анастасії Пустовіт, яка змогла зіграти це, не знаючи, що привело її персонажа до доріжок і не басейнових. В сценарії цього нема. Як вона вляпалась в наркотики, що привело її до цього? Це просто травматичне минуле, скаже тобі опис фільму. Ось що про свою роботу говорить Соломія Тимощук в інтерв'ю телеканалу «Дім».
Фільм адресований всім. Є молода головна героїня, яка буде цікава молодому глядачу. Також там грає Ірма Вітовська, яка буде цікава старшому глядачу. Для мене це фільм про брак любові. Наші головні героїні не отримали достатньо любові в різний час. Ця нестача любові від близьких, яку згодом намагаються компенсувати різними шляхами. На цьому фоні починаються маніпуляції та різного роду залежності. Вам нічого це не нагадує? Інтерстеллар, пам'ятаєте, кінець фільму "Світ врятує любов". Наші головні героїні не отримали достатньо любові, брак любові, ця нестача любові. В нас з'явився свій Крістофер Нолан. Нарешті українське кіно врятує любов. І ура! Актор Михайло Дзюба, який грає сина лікарки, до речі, ви могли його бачити у фільмі «Король репу», там він в головній ролі, теж висловився про фільм в інтерв'ю редакції Новому українському кіно. Певне про сім'ю, сімейні травми, сімейні проблеми та про силу любові до своїх близьких або рідних, задля яких ми готові піти на страшні речі. Ну, не знаю, мені не дуже це пояснення, якесь воно таке, коротше, коли не знаєш, що казати, кажи про сім'ю, любов і рідних. Але актор Михайло Дзюба прям такого дуже сочного скінхедіка виконав. Сочного скінхедіка? Що? Коротше, виконав дуже класну, вдалу роль, максимально цікаво було дивитись. Вообще, красавчик. Для того, щоб отримати роль, Михайло Дзюба підсушився і скинув 7 кілограмів. В цей же час чомусь режисерка не поставила задачу Анастасії Пустовіт скинути м'язову масу. Проблема в тому, що Анастасія Пустовіт занадто гарно виглядає для персонажа наркоманки. В неї накачані руки і накачана дупа, а по фільму вона прям жорстко торчить. Торчки так не виглядають. Хоча поведінку наркозалежної людини від подібних наркотиків вона відіграла просто мама рідна як гарна, максимально правдоподібно. Ще трошки про Пустовіт. В обидвох фільмах, що я бачив, вона персонаж складної жіночої долі. В обидвох фільмах її роздягають і юзають для сексу. А мені не подобається, що її роздягають. В неї розумне, характерне обличчя, яке потребує нормальних, складних, життєстверних ролей. В неї те обличчя, в яке закохається іноземний глядач і буде просити ще. Але акторок полюбляють не за сцени сексу, а за охуєнні ролі. А охуєнні ролі збільшують ВВП країни. Виходить, що країна потребує розйобних сценаріїв для Анастасії Пустовіт. Записуюсь першим в чергу в ожидання тієї самої ролі від Анастасії. Так що виходить, що між нами в неї так собі роль? На жаль, так. Сценаристки зробили з нею наркододіка, яка юзає наркотики, тому що її кинув чоловік, пішовши на фронт. Ну да, така собі, как бы, да, мотивація, понимаете. На мою думку, фраза «в неї дитинство було тяжке» не виправдовує мотивація персонажа як зраджувати чоловіку, пускати амфетаміновий ряд по ноздрях, так і робити аборт, знаючи, що чоловік хоче дитину. На жаль, в неї роль грьобаної неадекватки, до якого глядача не буде співчуття. У висновку у мене таке пояснення, чому фільм вийшов, як кажуть, на троєчку. Автори фільму вирішили більше показати метафори і алюзії на український світ до 24 лютого. Саме бажання передати через персонажів проблеми України, як приклад, імпотентність виконавчої гілки влади, зробили фільм, як кажучи, посереднім, а треба було просто персонажів будувати. Під час перегляду, як тільки включилась детективна частина фільму, Люди почали плякати під час сеансу. Прям глядачі сильно були незадоволені дійством на екрані і не стіснялись виказувати цього. Я думаю, це багато про що говорить. Ну, що я ще не сказав, що це, ну, про Ірму Вітовську. Вона теж тягне сильно цей фільм. Загалом акторський каст – це прям величний плюс цього фільму. І мені здається, саме він може у майбутньому, оскільки вже майже закінчились покази, у майбутньому на стрімінгах привести свого глядача, знайти свого глядача. Дякую, що дивились. Поставте, будь ласка, вподобайчик, коментарчик і підпишіться. І ще побачимось.